Доброго ранку, мої любі дітки! Запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та малювання.
У лісочку на горбочку птахи весело літають, по гілочках стрибають, пісеньки співають. Хто це, діти? Це птахи до нас завітали. До нас прилетів маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Як цей птах називається? Так, горобець. Він весело по доріжки стрибає і пісеньку співає. Чів-чів-чів. Малята, як горобець співає? Давайте разом скажемо. Чів-чів-чів. Молодці. Ось погляньте на сороку, скрекотуху білобоку, бочки білі має, важно походжає. Це сорока. Давайте разом скажемо сорока. А сорока білобока все про всіх знає. Скрекеке голосно кричить, всім новини розповідає. Діти, як кричить сорока? Скрекеке, скрекеке. Молодці. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Малята, хто це? Так, це ворона. Давайте разом скажемо ворона. Як кричить ворона? Кар-кар-кар. Умнички. Ці птахи бувають сизі, бувають білі, воркують в парку на доріжці. Птахами миру їх називають, на щастя, в небо випускають. Як ця птаха називається? Голуб. Так, давайте разом скажемо голуб. Голуб не вміє співати, не вміє кричати, а лиш промовляти гру-гру-гру, гру-гру-гру. Малята, як голуб промовляє? Гру-гру-гру, гру-гру-гру. Так, молодці, малята. А подивіться, пташки прилетіли в годівничку. Вони хочуть їсти. А давайте ми з вами пригадаємо, що полюбляють їсти пташечки. Зерно, насіння, крихти. Так, умнички. Малята, давайте нагодуємо наших пташок та намалюємо для них зернятка. Давайте намалюємо насіння соняшника та пшоно. Розглянемо його ближче. Пшоно – це жовті крупинки круглої форми. А які вони за розміром? Так, вірно, маленькі. А насіння соняшника яке за розміром? Так, велике, правильно. А що ми можемо ще про нього сказати? Що насіння соняшника чорного кольору та продовгуватої форми. Малятка, отже, запрошую вас до роботи.
А для роботи нам знадобиться фарба чорного кольору та жовтого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик, ватна паличка, серветочка та пів аркушу білого паперу. Спочатку намалюємо насіння соняшника. Візьмемо наш пензлик, трішки змочимо його у водички та наберемо чорної фарби. Та намалюємо насіннячко. Кладемо наш пензлик, повністю притуляючи ворс до аркушу. І ось таке насіннячко у нас виходить ось так. А тепер візьмемо нашу паличку ватну, наберемо жовтої фарби та намалюємо пшоно. Притуляємо до листочка та прибираємо. І ось таке пшоно у нас виходить. Малятка, погляньте, будь ласка, яка гарна годівничка з зернятками у мене вийшла. А тепер намалюйте ви свою, фотографуйте свої роботи та присилайте мені. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!